Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Війна неминуче несе за собою біль втрат. З початку повномасштабного вторгнення загинули щонайменше 31 тисяча українських військовослужбовців. А втім, точна кількість поранених невідома, але зрозуміло, ці втрати обчислюються десятками тисяч. Під час поранення військові мають право отримати компенсацію від держави. Від чого залежить її розмір, який пакет документів необхідно підготувати, з якими труднощами можна зіткнутися та яким чином їх подолати. В ефірі телеканалу «ГРАД» розповіла юристка Ірина Гаврилюк.
Виплата за поранення військовослужбовця під час виконання бойового завдання залежить від різних факторів – ступеня тяжкості отриманої травми, можливого встановлення інвалідності, поточного розміру грошового забезпечення військового. Від останнього, зокрема, залежить пакет документів, необхідний для отримання компенсації за поранення, пояснюють юристи.
Наприклад, якщо ми говоримо про грошове забезпечення в розмірі 100 тисяч, на яке має право поранений військовий, воно утримується у зв'язку з тими документами, які надійшли від місця, за місцем проходження служби, військова частина. Так? Перший документ, з яким стикається поранений військовослужбовець, це евакуаційні документи, згідно з якими його евакуювали з місця, де було отримане поранення. Ці документи повинні бути складені належним чином, передані в військову частину.
Законодавче питання виплат військовослужбовцям врегульовано добре, говорять юристи. Однак на практиці існує багато підводних каменів, з якими реально стикаються військові, які потребують компенсації. Так, саме військова частина обов'язково здійснює службове розслідування, виявляє, яким чином відбулося поранення, за яких обставин та чи дійсно воно бойове.
Поранення бувають різного ступеню складності, різних наслідків для здоров'я можуть завдати. І досить часто є прецеденти, коли внаслідок поранення встановлюється група інвалідності для пораненого. Там окремо передбачене грошове відшкодування, воно одноразове і розраховується відповідно до групи інвалідності, яка буде встановлена комісією МСЕК. Це впливає на розмір і, знову ж таки, обставини, при яких було отримано.
Родина військовослужбовця, який загинув на війні, має право отримати від держави одноразову компенсацію у розмірі 15 мільйонів гривень. Дана виплата розподіляється рівними частками на всіх членів сім'ї першого ступеню спорідненості.
Пакет документів тут не складний з точки зору, скажімо так, формування для отримання. Він направляється в військову частину, військова частина передає на спеціальну комісію даний пакет документів. Згодом він потрапляє до Міністерства оборони. Комісія при Міністерстві оборони знову ж таки оцінює ситуацію Говорить про наявність чи відсутність підстав для виплати, і у випадку позитивних результатів передається назад на військову частину вже для формування і для здійснення безпосередньо виплати грошового забезпечення.
За словами фахівців, виплати відбуваються частинами. Упродовж 3 років усі особи, які мають підстави для отримання компенсації, повинні звернутися за її отриманням. Звісно, ніякі фінансові допомоги не здатні компенсувати втрату рідної людини.
60 вогнеборців гасили масштабну пожежу в Одеській області. Горіла котельня дитячого будинку-інтернату. За попередньою інформацією рятувальників, діти та вихователі не постраждали.
Пожежа спалахнула вночі в селі Красносілка. На вулиці Перемоги горіла будівля котельні на території будинку-інтернату. Рятувальники ліквідували загоряння на загальній площі близько 70 квадратних метрів та запобігли розповсюдженню вогню на сусідні приміщення. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електричної мережі, повідомили у прес-службі ДСНС.
На Одещині на кордоні затримали контрабандистів, які намагалися вивезти з країни старовинні монети, срібні медалі та рідкісне видання «Кобзаря».
Стародрук Кобзаря 1939 року випуску виявили прикордонники Білгород-Дністровського загону в пункті пропуску Серпневе під час огляду автомобіля. Пасажирка перевозила його в особистих речах, нібито на прохання своєї знайомої. А в пункті пропуску Старокозаче під час огляду особистих речей пасажира рейсового автобуса виявили 101 срібну монету. Більшість нумізматичної колекції становила монети часів Російської імперії та франки періоду правління Луї Філіпа, а також іспанські песо, німецькі марки й талери, латвійські лати, бельгійські франки та британські крони. Також у чоловіка знайшли медаль за хоробрість, яка була запроваджена на початку 19 століття. Він хотів вивезти колекцію монет і срібну медаль до Молдови, де проживає його родич. Виявлені предмети вилучили та направили на експертизу, повідомили у прес-службі Одеської митниці.
Після дронових атак на Одесу, які почастішили останнім часом, містяни стали більш відповідальніше ставитися до питань своєї безпеки. У різних районах міста люди вже достеменно знають, де розташовані найближчі укриття. Та під час тривог чимало людей прямують туди. Цього разу наша знімальна група побувала у мікрорайоні Черемушки, де більшість житлового фонду становлять так звані хрущовки.
За статистикою, одеський житловий масив Черемушки налічує 120 тисяч жителів, 85% з яких мешкають у панельних п'ятиповерхівках, у народі прозваних хрущовками. Забудова відбувалася в 60-70-ті роки минулого століття. І, мабуть, через мирний час при народженні Черемушки не рясніють бомбосховищами. Як кажуть наші респонденти, мало хто з мешканців мікрорайону на противагу від жителів інших районів Одеси під час тривоги прямують до укриттів.
Немає в мене рядом укриття.
А ви дивились, є карта муніципальна там?
Все дивився ще 2 роки назад і нічого немає. От тут, де этот, нема куди ходити.
Ну такі ж були трагедії.
Розумієте?
Ну за 2 роки десь же відкрились.
Ну, відкрилися, да. За 3 кілометри бігти. Відкрилися.
Перший поверх і там безпечно.
А ви знаєте, де у вас найближче укриття?
Ні.
І вас це не цікавить, такі ж були трагедії в місті.
Да. Ну так, скільки Богом назначено, стільки проживемо. У мене сестра інвалід, я ж не можу її залишити.
У мене нема бомбосховища. І у мене п'ятиповерхівка, підвалу нема, а бомбосховище далеко. Тому в мене не, ну, не біжу.
У нас, во-первых, здесь нету его где куда бежать, только в парк.
А ви дивилися, є карта на сайті мерії, там у кожному районі є.
Честно.
Ну, есть вот на Комарова мы спустимся, мы на пятом этаже, мы выбираем, как это, две стены или как.
Мы на Комарова. Ну, пока мы оденемся, пока мы добежим, это будет сложно, да. Две стены.
Встретили соседку.
Это все понимают.
Ребенок сидит, плачет в коридоре, когда, ну.
А чого вони не ходять, якщо дитинка?
Ну, нету, вот как-то первое время еще ходили на Толбухина, вот у нас новострои.
В институте там, да, паркинги вот эти.
Так, ну, тоже как бы новострои, тоже они как бы слабые.
Но сейчас не ходят.
Дві стіни або коридор найчастіше стають укриттями для мешканців цього району.
Обязательно.
А де воно у вас?
В доме, в коридоре. У нас дом, вот видите, и в коридоре безопаснее, чем в этом вот.
А чому в укриття не спускаєтесь, в якесь сховище?
А у нас очень далеко укрытие.
Ні, на жаль, не ходжу, тому що знаходиться дуже далеко від дому.
Чому? Вам не страшно залишатися вдома?
Страшно, але ми використовуємо правило двох стін. Завжди знаходимося в коридорі, коли під час тривоги.
У нас укриття поряд з домом в школі, але воно дуже незручне, там один вихід. Чоловік ходив, дивився, там максимум 25 людей може поміститися, тому ми туди не ходимо, ми сидимо в коридорі.
Більшість коридорів у хрущовках у довжину 1,5-2,5 метри, при ширині трохи більше метра. У такому невеликому передпокої пересісти виходить краще на табуретці. Але в декого з мешканців Черемушек поряд розташовані поліклініки чи адміністративні будівлі, у яких передбачені укриття. А є куди ходити?
Есть, конечно, у нас рядом детская поликлиника, и там есть сховище. Я знаю, что люди ходят некоторые, но мало совсем. Но мои соседи не ходят, поэтому я как бы солидарна с ними.
У нас старый дом, у нас подвалы наши сами как сховища играют роль хорошую. И сховище от нас, ну, наверное, где-то минуты 2 идти, 3.
Цій перехожій пощастило, поряд є банківська установа і у ній велике укриття. На карті бомбосховищ, розміщеній на сайті Одеської міської ради, вулиці Черемушек покриті сіткою найпростіших укриттів. І одеситам важливо знати, де розміщені найближчі з них. У разі неналежної роботи укриття громадяни можуть подати скаргу у чат-бот Telegram Open Shelter Bot Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості або звернутися на гарячу лінію Одеської мерії.
Свіжі овочі та фрукти у будь-яку пору року, а ще напівфабрикати або як заощадити свій час на приготування улюблених страв. Технічний прогрес надав людині можливість зберігати продукти харчування тривалий час без втрати вітамінної складової. Це можна зробити за допомогою замороження. Як правильно зберігати заморозку та чим вона корисна для споживача, ми поцікавилися у дієтолога Марії Жигаліної-Гриценюк.
Сьогодні можна мати доступ до свіжих овочів та фруктів цілорічно завдяки звичайному замороженню. Крім того, завдяки морозильній камері багато хто з громадян заощаджують вільний час на приготування улюблених страв завдяки напівфабрикатам, які також зберігаються у холодильнику. Як правильно це робити, нам розповіла лікар-ендокринолог та дієтолог Марія Жигаліна-Гриценюк, яка вважає заморозку однією з найадекватніших способів зберігання продуктів харчування.
Тут одразу треба визначитися, яка температура в морозильній камері. Якщо мінус 18 і нижче, це супер, це ідеально. Якщо мінус 5, мінус 6, то більшість рекомендацій не для вас. Бо, наприклад, риба при температурі мінус 5, мінус 6 термін зберігання до 2-3 тижнів. А якщо це мінус 18, то і півроку.
Багато видів продуктів при правильній заморозці зберігають переважну більшість корисних речовин, говорить лікар.
Вітаміни при заморожуванні менш втрачаються, наприклад, ніж при термообробці. А такі корисні речовини, як поліфеноли, що це таке? Це речовини, які дають темний колір, наприклад, ягодам. Вони взагалі не змінюються при заморожуванні.
Вчених вже давно зацікавив той факт, наскільки добре зберігаються корисні компоненти ягід під час тривалого зберігання в замороженому вигляді. Медики підкреслюють, вживання ягід сприяє здоров'ю серцево-судинної системи та нормалізує рівень цукру.
Такі корисні речовини, як поліфенол, лікарі радять вживати в багатьох випадках, в тому числі при запаленнях суглобів, кишківника. Тому саме завдяки технології заморожування можна запастися корисними ягодами заздалегідь, купуючи їх влітку або вирощуючи на своїй присадибній ділянці.
Чим менше об'єм ягоди або фрукту, тим краще вона заморожується. Якщо є можливість шокової заморозки, наприклад, зараз є сучасні камери, на яку на одну поличку ми кладемо для заморожування, а інші полички треба використовувати вже для заморожених продуктів. Тобто ще треба почитати інструкцію. Але взагалі це дуже хороший метод зберігання.
Зберігати у холодильних камерах можна також зелень та овочі. Корисно і зручно це і для вагітних жінок.
Якщо вагітна жінка Очікую на народження дитини в січні, то треба розуміти, що в червні буде перший прикорм. І мій улюблений прикорм при умовах, якщо дитина адекватно набирає або трішки більше, то починати треба з овочів.
Є ще кілька нюансів, які дуже важливі при зберіганні продуктів при заморозці, бо є відмінності між тим, як зберігати продукти в морозильній камері і в холодильнику.
В морозильній камері продукти мають щільно один до одного прилягати. І дуже важливо, щоб там якийсь хладоелемент ще був, наприклад, блекаут. А якщо це холодильник, то тут повітря має циркулювати між продуктами, і їх не треба один до одного так трамбувати. Так, треба, щоб був простір.
Дуже добре зберігаються у холодильних камерах напівфабрикати, наприклад, котлети, які найкраще приготувати самим. Це буде набагато корисніше, бо в продуктах власного виробництва ви будете впевнені на 100%. За словами Марії Жигаліної-Гриценюк, промислові напівфабрикати можуть містити шкідливі трансжири та надлишок солі, вживання яких підвищують ризики для здоров'я, зокрема серцево-судинних захворювань.
Унаслідок транспортних пригод на дорогах Одеської області постраждали двоє людей. У першому випадку легковик врізався в бетонний стовп, а у другому автомобіль з'їхав з дороги і перекинувся на бік.
Напередодні ввечері між населеними пунктами Вікна та Ставрове водій ВАЗу на швидкості не впорався з керуванням і унаслідок чого автівка врізалася у електроопору. Травми отримала жінка-пасажир. Із забоями та переломами її ушпиталили. Друге ДТП сталося 12 березня поблизу села Шелехове Ананьївської ОТГ. ВАЗ виїхав за межі дороги та перекинувся. Внаслідок аварії пасажир автомобіля отримав перелом ребер. Його відвезла швидка. Водій не постраждав, але під час перевірки з'ясувалося, він був у стані алкогольного сп'яніння. За фактом ДТП відкрили кримінальні провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
На Одещині затримали п'яного хулігана, який знищив десяток надгробків на місцевому кладовищі. Вандалу загрожує до 3 років позбавлення волі.
22-річний молодик зруйнував 10 пам'ятників на могилах своїх односельців в одному із сіл Усатівської ОТГ. У стані алкогольного сп'яніння після застілля в одному з місцевих барів він пішов на цвинтар ламати надгробки, хоча жодних конфліктів як із померлими, так і з їхніми сім'ями в нього не було. Він робив це заради розваги. Щодо правопорушника відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує великий штраф і до 3 років позбавлення волі.
Можливостей для захисту багато не буває, особливо під час війни, коли хвилюєшся не стільки за себе, скільки за близьких людей та за дітей. А бути з ними кожну мить і у випадку необхідності самому дати опір зловмисникам також нереально, але можна розраховувати на тих, хто прийде на допомогу за лічені хвилини.
Можна скласти цілий перелік того, за кого або за що ми хвилюємося. Це перш за все наші рідні люди, члени родини. Бути впевненим у тому, що у разі небезпеки їм прийдуть на допомогу, дуже важливо. Один натиск на таку кнопку у додатку в мобільному телефоні, і поліція охорони вже мчить на місце виклику. Цією послугою користуються багато батьків.
В теперішній час для дитини це дуже важливим, тому що люба дитина може натиснути кнопку для виклику наряду поліції охорони, який прибуде в найкоротший строк.
Така мобільна кнопка може бути встановлена не тільки у вигляді додатку на телефон. Це може бути брелок або інший мобільний пристрій. Особливо важливо це для тих, хто часто користується автомобілем.
Трекер встановлюється безпосередньо в автомобіль. І цей трекер постійно надає інформацію місцезнаходження на сервер. І оператор при <clears throat> спрацюванні, скажімо так, коли клієнт нажимає кнопку термінового виклику, чітко бачить його місцезнаходження.
Ситуації, які можуть статися з нашими близькими, іноді передбачити неможливо, але можна забезпечити захист родини за допомогою поліції охорони.
Бувають випадки, коли даже дружина пішла на той же ринок, або в якомусь парк прийшла з дитиною погуляти, і ну, хтось пристає к ним, ну, вона може натиснути кнопочку і, наприклад, закритися в машині своїй. Нам прийде координати, і ми будемо знати і опис і машини, і як вона виглядає, і група затримання, хлопці будуть розуміти, що їм треба шукати або машину, або людину.
Залишитися без свого майна завжди, м'яко кажучи, проблема. А під час війни, коли транспорт іноді може зберегти життя, тим більше. Такий трекер, вмонтований в автівку, допоможе не тільки відслідкувати шлях авто у випадку його викрадення, а й зупинити машину на відстані, розповідають в поліції охорони.
Коли викрадений автомобіль, клієнт, побачивши його, що його немає на місці, він може самостійно за допомогою кодового слова зупинити його або за допомогою наших операторів.
Причому зупиниться ваше авто безпечно, не на великій швидкості, а коли, наприклад, викрадач зупиниться на світлофорі. Двигун буде заблокованим і поліція вийде на місце.
Під захистом поліції охорони ми усі, незалежно від того, чи є в нас при собі мобільна кнопка термінового виклику. Бо такі кнопки встановлено і на вулицях Одеси, і в магазинах, аптеках та закладах харчування тощо.
Напевно, кожен мешканець Одеси бачив такі кнопки на домах, на спеціальних стендах, помічали наліпки на дверях магазинів та кафе. Не зайвим буде запам'ятати місця, де вони знаходяться, та привернути увагу ваших дітей, бо у випадку небезпеки саме така маленька кнопка може зберегти не тільки здоров'я, а, мабуть, і життя. Точніше, не сама кнопка, а поліцейські, які прибудуть на місце виклику за лічені хвилини.
Коли ми натискаємо кнопку, черговий оператор отримує сигнал «Тривога». Потім він передає цю інформацію в наряд реагування, який знаходиться найближче до цього місця, і наряд відразу виїжджає на це спрацювання.
Можливо, сам факт того, що ви натиснули на кнопку термінового виклику поліції охорони, вже відлякає зловмисника, бо він зрозуміє, з ким він матиме справу. Якщо ні, то пара хвилин і на місце прибуде озброєний наряд поліції охорони.
Наша функція – це забезпечення охорони громадського порядку, публічної безпеки, тільки це можу сказати. А виклики бувають як і розбій, крадіжка, адміністративні правопорушення, наприклад, розпиття якоїсь місцевості, ну, різні бувають ситуації.
Якщо ви в небезпеці і бачите наліпку про наявність кнопки в якомусь закладі поряд, заходьте та попросіть допомоги.
На кожному об'єкті, де встановлена кнопка термінового виклику наряду поліції охорони, є наша наклейка з нашим номером кол-центру 9899, і там написано «Терміновий виклик поліції». Тобто вони зайшли на об'єкт, попросили, власник нажимає кнопку і відразу реагує наряд.
Для того, аби перебувати під надійним захистом, необхідно самому зробити декілька кроків, вивчити можливості, які пропонує поліція охорони, обрати для себе відповідний варіант. І тоді ви будете впевнені, що допомога прийде своєчасно.
В Одесі продовжуються патріотичні заходи до ювілею з дня народження українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Так учні Одеського державного музичного ліцею імені Столярського підготували літературно-музичний концерт, на якому читали поезію видатного українського прозаїка та співали його твори.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. До ювілейної 210-ї річниці з дня народження Кобзаря в Одеському державному музичному ліцеї імені Столярського відбулося літературно-музичне свято. Відомі твори Тараса Григоровича Шевченка були супроводжені бандурою, фортепіано, скрипкою, а також співом учнів ліцею.
Є в Шевченка народження дата, дати смерті в Шевченка нема. Сьогоднішній захід присвячений дню народження Тараса Григоровича Шевченко, а саме 210-й річниці. Це чудова ідея, яка була запропонована одним із наших викладачів і об'єднала два наших, скажімо так, колектива, і музичні колективи приєдналися, і викладачі української мови та літератури.
І досі через століття слова з творів Шевченка є досі актуальними. Так, наприклад, виконуючи пісню на вірш бандуриста «Орле сизий», учень 8 класу Дмитро згадує про свій рідний дім.
Там в широкім полі воля, там синє море. Я з міста Херсон та розумію, там в широкім полі воля, в нас велике поле, та я асоціюю в голові цю картинку поля та море я бачу кожен день. І це річка Дніпро, воля, степ, море, це описує наш рідний край.
Для учениці 11 класу Катерини відгукнулися рядки вірша Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий, він описує мальовничість нашої країни. Далі, коли кажуть, що матері вечері ждуть, кожна мама зараз чекає свого сина чи свого чоловіка з фронту, тому, як на мене, це дуже актуальний вірш. Образ матері, який описується, те, що наш народ, він як одна родина повинен бути, те, що ми можемо бути у різних містах, хтось там хрущі збирає, десь вони гудуть, а ми все одно коло домівки, коло матері.
Родзинкою свята цьогоріч стала участь в заході одразу декількох великих колективів. Глядачі мали змогу послухати ансамбль скрипалів, бандуристів, а також зведений хор ліцею.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.